Вітаю всіх учасників Vintage Watch Club, а також глядачів цього відео. Сьогодні підготував таке коротке відео з інструкціями по налаштуванню годинників, в яких календар день-дата, як, до прикладу, в цього Orient. А також дати деякі поради, в які моменти краще проводити ручну корекцію календарів, щоб це не призвело до передчасного зносу певних деталей, які відповідають за функціонування календарів. Значить, ми розглянемо такий базовий бюджетний механічний годинник Orient, три зірки. У нас тут йде календар день-дата, день-тиждень, зазвичай на двох мовах. Кнопочка у нас регулює день перемикання днів тижня. Ручна корекція дати у нас відбувається з першого відкритого положення заводного ключа. Загалом все зрозуміло. До прикладу, в таких годинниках ще як Seiko та Citizen, також японських брендів. В Citizen відбувається корекція з першого положення відкритого в одну сторону день тижня, в іншу дата. В Seiko, дивлячись, які моделі, до прикладу, калібр сім нуль нуль дев'ять, там відбувається перекидка таким чином, відкривається ключ до першого положення, ми коригуємо дату. Якщо, щоб переключити день тижня, повністю закриваємо, закриваємо ключ і натискаємо на заводну голівку. Тобто це як кнопка в такому калібрі йде. Просто натискаємо і перекидається день тижня. Значить, які поради хочу дати по перекидці календарів. Завжди перевіряйте, в якому положенні стрілки, коли ви хочете зробити ручну корекцію. Перевіряйте фазу стрілок. Ось, до прикладу, зараз, в принципі, безпечна фаза. Так, ми робимо перемикання. В принципі, все легко. Також день тижня.
Все чітко йде легенько. Значить, чому саме коли десь в цій фазі після четвертої години? Коли стрілки годинника в період з дев'ятої години по третю ночі, в цей момент задіяний механізм автоматичної перекидки календарів. І якщо в цій фазі ви будете насильно натискати кнопку, перекидати диск дати, це буде призводити до швидшого зносу деталей, тому що в більшості випадків шестерні ось ці автоматичні, вони йдуть пластикові. Або ж можна просто зламати кнопку внутрішню, яка має там буквально тоненьку пружинку, ніжку, яка досить легко ламається, якщо буде сильний опір е, зі сторони механізму, оскільки там мож, може шестерня вже якби бути практично у фазі проштовхування диска. А тут з цієї сторони ми будемо насильно штовхати його е, завчасно, можна сказати. Ось так. Е, такий лайфхак, можна сказати, забезпечить більш е, довговічність е, цієї системи, так само і в Seiko та в Citizen, та взагалі в будь-яких практично годинниках, в яких ось таким планом розташовані календар день-дата або розкидані, все рівно вони всередині виходять два диску, два диски ось так і знаходяться практично ось посередині десь диск з днями тижня, і тут по з краю, можна сказати, наступний йде диск дати. Ось таке коротке відео сьогодні вирішив зробити з корисною інформацією. Я думаю, що для новачків у світі наручних годинників ця інформація буде дуже корисною. Ну і для деяких вже, як то скажуть, як то кажуть, олдів, теж може бути корисною, тому що, наскільки я знаю, не всі знають про цей момент, що краще перекидку робити ручну саме ось такій фазі після, після третьої ночі. Ну, я завжди десь після четвертої роблю. Що вдень, що, що вночі. Це безпечний проміжок для ручної корекції.